Light. В казковому зимовому лісі, де сніг покривав кожну гілочку, зібралися звірята-друзі. Вони хотіли відсвяткувати Різдво та Новий рік разом, бо вони були найкращою родиною у світі. Серед них були ведмедик, що любив спати і їсти мед, їжачок, що був дуже розумний і винахідливий, єнотик, що мав велику колекцію речей, які він знаходив у лісі, рися, що була дуже граціозною і витонченою, зайченя, що було дуже сміливим і завжди готовим до пригод, і маленька білочка, що була дуже милою і щирою. Друзі, до свята залишилось так мало днів. Треба терміново прикрашати ялинку, сказав ведмедик, показуючи на високу зелену красуню, що стояла посеред поляни. У мене є святкова гірлянда. Піду принесу її, сказав єнотик. Він зберігав її у своїй норі. А я можу принести зірку для ялинки, яку я зробив з картону, фольги та лампочки, сказав їжачок. Я залюбки віддам свої ялинкові іграшки, запропонувала Рися. Я їх сама робила. Я хочу принести різдвяні карамельні палички, відгукнулося зайченя. Я отримав їх від лісового оленя. А я не знаю, що саме можу принести. Піду подивлюся, казала маленька білочка, засмучено опустивши хвост. Вона не мала нічого, що могла б подарувати своїм друзям і ялинці. Не сумуй, білочко, ти завжди можеш принести свою усмішку, казав ведмедик, обійнявши її лапою. А тепер хутко, друзі, бо скоро настане свято. І звірі розійшлися по домівках, щоб принести свої прикраси.
Першим прийшов єнотик з гірляндою і обмотав нею ялинку від верху до низу. Ялинка ніби ожила і засяяла різнокольоровими вогниками. За ним прийшла рися з яскравими іграшками і розвісила їх на гілочках ялинки. Ялинка стала ще більш красивою і елегантною. Потім прийшов їжачок із золотистою зіркою і поставив її на верхівку ялинки. Ялинка стала ще більш гарною та світлою. За їжачком прийшло зайченя з карамельними паличками і прикрасило ними гілочки ялинки. Ялинка стала ще більш солодкою і смачною. Але де ж маленька білочка? А ось вона йде з одним горішком. Білочка принесла все, що у неї було. Вона поклала горішок під ялинку і сказала: «Це мій подарунок для вас, мої дорогі друзі. Я не маю нічого іншого, але я хочу, щоб ви знали, що я вас дуже люблю і ціную. Я дякую вам за те, що ви завжди поруч зі мною, що ви ділитеся зі мною своїм теплом і радістю. Я бажаю вам всього найкращого у новому році». Звірята були дуже зворушені від слів білочки і обійняли її. Вони сказали, що вони теж її дуже люблять і що вона найкращий подарунок для них. Вони подякували їй за її щирість і доброту. Нагадали, що вона справжня подруга і частина їхньої родини. Так звірята прикрасили ялинку і зробили їй подарунок. А ялинка подарувала їм свою красу і тепло. Далі всі разом пішли до ведмедика на святкову вечерю, а ялинка щасливо засяяла у темряві. Ведмедик дуже гостинно зустрів своїх друзів і запросив їх до своєї хатинки. Там вони побачили великий стіл, заставлений різними смаколиками. Мед, горіхи, ягоди, гриби, сир, хліб, пироги, торти, печиво, шоколад, морозиво і багато іншого. Звірята не могли повірити своїм очам і почали ласувати.
Ведмедик сказав, що він готував все це спеціально для них, бо вони його найкращі друзі. Він також налив їм гарячого чаю з м'ятою і лимоном. Звірята дякували ведмедику за його щедрість і доброту. Вони їли, пили, розмовляли, сміялися, співали пісні, грали в ігри і дуже веселилися. Вони почували себе одною великою родиною. Ведмедик був дуже щасливий, що зміг порадувати своїх друзів і зробити їм свято. Коли звірята повернулися до ялинки, вони побачили, що під нею лежить багато подарунків. Це кабанчик приніс їх для своїх друзів, поки вони були у ведмедика. Він хотів зробити їм приємний сюрприз. Звірята з радістю розпакували подарунки і подякували кабанчику. Він подарував їм різні корисні і цікаві речі. Ведмедику – теплу шапку, єнотику – книжку з казками, їжачкові – теплі носочки, рисі – м'яку подушку, зайченяті – велику морквину, а маленькій білочці – мішечок з горішками. Звірята були дуже щасливі і вдячні кабанчику. Вони побажали один одному веселих свят і щасливого Нового року і розійшлись всі по своїм домівкам. А наступного ранку вони знову зустрілися і продовжили своє святкування. А ми, люди, можемо навчитися від цих звірят, як жити у мирі і злагоді, як дарувати один одному радість і турботу, як бути вдячними за все, що маємо, як святкувати Різдво з любов'ю і вірою, бо Різдво – це час дива і надії.